В Чернівцях відкрили спеціальний майданчик для занять з воркаута. Нагадаємо, що місяць тому в місті відбулись змагання з цього виду спорту, під час яких учасники демонстрували свої вміння та міць у вправах на турніках. Команда-переможець, яка набрала найбільшу кількість балів, отримала з рук Віталія Михалішина сертифікат на облаштування спортивного майданчика. На вулиці 29 березня відтепер є спеціально облаштований майданчик для занять з воркаута, право на встановлення якого виборола команда-переможець міських змагань з цього виду спорту. Василь один з тих, завдяки кому відтепер хлопці з цього району зможуть тут займатись, каже, що раніше для того, аби вдосконалювати свої вміння, потрібно було йти аж до стадіону «Буковина».
Зробили цілком нормально, можна повноцінно займатися і взагалі супер. Раніше сюди майже ніхто не приходив, то тільки випити і так далі. А так, я думаю, буде багато людей приходити, займатися, вдосконалюватись.
На відкриття завітав і Віталій Михалішин, який запевнив, що найближчим часом майданчик огородять та встановлять додаткові лавиці.
На мою думку, Олімпіада починається з двору. Турніки, брусья, спорт. І ви бачите, що молоді ребята, всі готові займатися. І мені це особисто, я тільки буду сприяти тому, щоб спортивні майданчики встановлювалися в кожному дворі.
У 2013 році Віталій Михалішин планує продовжувати облаштовувати як дитячі, так і спортивні майданчики по всьому місту. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».